Надійне плече захисників та захисниць – це люди, які роблять добру справу. Олена Мураховська допомагає тим, хто боронить наш спокій вже близько десяти років. Спершу волонтерила у тилу, а згодом наважилася на поїздки на передову. Жінка каже, найбільша мотивація їхати туди – коханий, який виконує обов'язки медика з дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. А ще можливість вручити допомогу військовим особисто.
З початку двадцять другого року перший раз на передову я поїхала весною двадцять третього року. Завжди буду вдячна вінницькому волонтеру дяді Толі, який не відмовив і взяв мене з собою в поїздку. Перше місто, куди я приїхала, це був Покровськ.
Тернополянка запевняє, не боялася та не хвилювалася, коли вперше вирушала на передову. Вона розуміє, як важко нашим бійцям на полі бою, тому вирішила стати для них надійною підтримкою. З того часу Олена Мураховська побувала в різних містах Донецької області і стала свідком того, як російські загарбники руйнують українські землі.
Наприклад, Покровськ, в який я приїхала рік назад перший раз, на той час це було квітуче місто з парками, з працюючою промисловістю. Зараз ворог знищує це місто, це місто, і також місто стає містом-привидом зі зруйнованими інфраструктурами і домами.
Олена Мураховська розповідає, у зоні бойових дій зв'язок майже відсутній, тому кожну поїздку потрібно ретельно планувати. Завдяки правильно продуманій логістиці військові можуть вчасно отримати найнеобхідніше – автомобілі, дрони, реби, шини для машин, зарядні станції, тактичну медицину, аптечки, турнікети, оклюзійні і опікові наліпки та багато іншого. І це лише частина того, що потрібно захисникам та захисницям.
Так як мій чоловік медик, завжди потребують ремонту евакуаційні машини. Також потрібно знати, якщо, наприклад, в холодну пору року завжди потрібно, наприклад, грілки для рук, для тіла, термостілки. Наприклад, якщо підрозділ, який перебувається, не має води, звичайно, вони просять і вологі серветки, і сухі душі.
Волонтерка запевняє, кожна така поїздка залишає після себе слід та дарує нових людей. Олена Мураховська вже планує чергову поїздку на фронт, адже отримали запит відремонтувати евакуаційну машину. А ще жінка каже, двадцять дев'ятого січня у чоловіка день народження, тому це свято розділити хоче разом із ним.